Отже, дорогі глядачі, ще раз хочу сказати те, що не варто в Україні тримати гроші в банківських е, установах. Я поясню чому. Е, тому що в один прекрасний момент ваші гроші можуть стати не ваші. І по суті, враховуючи те свавілля, той безпреділ, е, яким займається чинна українська влада, е, тобто я вже на попередньому тіктоці розказував, що в мене, наприклад, була ситуація, коли е, просто тупо, блядь, заблокували всі рахунки, просто всі рахунки, які були в Україні, і е, списали, блядь, сорок три тисячі, чи, чи там, чи, ну, коротше, сорок чимось, сорок чимось тисяч гривень. Просто тупо, блядь, забрали. При тому, що все, ну, всі податки сплачувались, коли я займався підприємницькою діяльністю як перекладач. Всі податки сплачувались, Є С В сплачувалось, все як мало бути. Ні, просто тупо, блядь. І при тому, що без пояснення причин, я, наприклад, спілку-, спілкувався е, безпосередньо з судовим виконавцем, і е, він нічого взагалі не... Ну, тобто він сам там був переляканий, тому що в нього установка, що називається, була зверху. От і все. І просто я вам хочу сказати, що е, бажано тримати гроші, якщо ви, наприклад, хочете десь їх уберегти, то е, бажано їх або вивести за кордон. Е, що стосується, наприклад, якщо ви знаходитесь в Україні, то е, краще всього так само, наприклад, купувати холодні гаманці і тримати, наприклад, е, частину, то, наприклад, як я вже озвучував в одному з відео, що частину, наприклад, грошей там відсотків тридцять-тридцять п'ять в стейблкоїнах, в ю ес ді ти. І ви також, наприклад, можете на холодних гаманцях тримати ю ес ді ти. Тобто, по суті, цифрові, цифрові долари ви також можете тримати на холодних гаманцях. Також, наприклад, купувати золото. І для тих, наприклад, хто мене регулярно дивиться, то я, наприклад, хочу нагадати, що тоді, коли я попередній раз розказував про золото, золото коштувало чотири тисячі, чотири тисячі доларів за унцію. Зараз воно чотири тисячі двісті з чимось. О, тобто, по суті, там ріст більше, ніж на п'ять відсотків буквально от за місяць. І також це там золото, срібло. І якщо що стосується, наприклад, закордонних рахунків, якщо у вас є, наприклад, можливість купувати, наприклад, якісь там акції за кордоном, і то я вам не раджу вкладатися в все. Тобто, по суті, як я вже озвучував, у вас має бути десь чотири-п'ять різних способів, куди можна, наприклад, вкладати гроші, де їх можна тримати. Тобто два із них – це ю ес ді ти і золото.